Факти продовжують серію сюжетів про енергоощадні технології, альтернативні види опалення. Наступний наш герой – фізик Сергій з Миргорода. Кілька років тому він змайстрував невеличку сонячну станцію на двадцять дев'ять квадратів. Все це обійшлося у триста євро. Натомість його винахід вже за кілька років себе окупив. Влітку сонячна станція працює на підігрів води, а взимку опалює будинок. З винахідником спілкувався Олег Корнієнко.
Кілька років тому фізик Сергій взявся боротися із газовою залежністю. Аби його брат не платив величезні комунальні рахунки, змайстрував сонячну станцію. Нині вона одна з найбільших і найдешевших в Україні – двадцять дев'ять квадратів фокусуючих дзеркал.
Тут использованы максимально дешевые долговечные материалы. Э, Стальной прокат, дерево, пенополистирол. И стоит все примерно десять евро на квадратный метр, что примерно в пятнадцать-двадцать раз дешевле, чем то, что продается в магазинах.
Станція працює за принципом сонячного зайчика. Саморобні люстра нагрівають воду у трубах. Вона зберігається ось у цьому резервуарі, який тримає тепло, а вже з нього потрапляє у будинок. Влітку вода нагрівається до дев'яноста градусів, взимку до сорока п'яти.
Зимой э, его тепло вот идет на отопление дома, летом тепло идет на нагрев бассейна сорокатонного и на горячую воду. Э, За год вот эта станция выработает примерно тысячу двести кубометров газа эквивалент.
За рік вдається економити понад сім тисяч гривень. Сонячною станцією Сергія цікавляться і сусіди, хоча поки перейшли на дрова, які постійно дорожчають. Навесні за машину просили дві тисячі гривень, восени вже чотири.
Я думаю, що на декілька років, через декілька років цінова політика ще виросте. А сонце, сонячна енергія є сонячна енергія. Поки сонце світить, я думаю, поки буде, будуть жити люди. І я вважаю, враховую, що використати дійсно сонячну енергію для нагріву води – це найкраща перспектива на, на майбутнє.
Борис вже замовив у Сергія таку станцію. Винахідник мріє, аби його пристрій стояв у кожному дворі. Каже, міні-сонячна станція окуповується за два роки. Чоловік навіть запропонував міській владі, аби його установка нагрівала воду для багатоповерхівок. Чиновники думають. Олег Корнієнко, Ігор Шатайло, Факти I C T V.